Привіт! Ви на каналі Батько Інвестор. Мене звати Олександр, канал про інвестиції. Сьогодні ми поговоримо про захопливу концепцію, яка змінює життя тисячі людей, а саме про рух FIRE або фінансова незалежність і ранній вихід на пенсію. Ви дізнаєтеся, як він працює, чи можливо це в Україні і з чого почати свій шлях до фінансової свободи. В загальному, що це таке? Рух FIRE з'явився в США і став популярним завдяки ідеї працювати не все життя, а досягти фінансової незалежності якомога швидше і жити так, як ти хочеш. Основна формула цього руху: ваш річний дохід від інвестицій має покривати ваші річні витрати. Нагадую, відео не є фінансовою рекомендацією до купівлі тих або інших фінансових інструментів. Заряджаємо це відео позитивом, тискаємо вподобайку, вам за це плюс 100% до карми. Починаємо. Зараз коротенько, як досягти FIRE, а далі розберемо більш детальніше. Перше, це сплануйте ціль, визначте, скільки вам грошей на рік потрібно для комфортного життя. І далі помножте це число на 25. Для прикладу, якщо 20 тисяч доларів вам потрібно в рік, то множите його на 25, получається 500 тисяч доларів. Друге, інвестуйте в акції, ETF, облігації. Про це в мій канал. Цю інформацію можете багато знайти в мене на моєму каналі. Третє, економте та збільшуйте свій дохід, скоротіть непотрібні витрати і шукайте нові джерела доходу, фріланс або пасивний дохід. Чи можливо досягти FIRE в Україні? Так, але з урахуванням економічної ситуації. Інвестуйте в доларах і створюйте подушку безпеки, це ключ до стабільності. Переваги та ризики. Плюси: ви отримуєте свободу жити на власних умовах, більше часу для себе, хобі, сім'ї. Із мінусів потрібна жорстка дисципліна та самоконтроль. Отже, більш детальніше, як може виглядати ваше життя. Від 0 до 7 – це наше раннє дитинство, і тут, в принципі, ми живемо, радіємо життю. Далі із 7 до 19 років зазвичай у нас школа, у когось до 16, але плюс-мінус, десь так це відбувається, школьний період. Пізніше від 19 до 24 в середньому ми йдемо в вуз і навчаємось там, отримуємо якусь спеціальність. І далі від 24 і у більшості людей до там 65-70 років вони працюють, і далі пенсія, ну так сказати, самі знаєте, яка пенсія, напишіть в коментарях, чи велика, чи невелика. Як може виглядати життя? Ви можете від 24 років, коли вже отримали собі якусь спеціальність, працювати і плюс інвестувати. Тобто ходити на роботу, яку ви любите, плюс займатися інвестиціями. І далі від 39 років до 45 років і вище ви можете насолоджуватись омріяним життям і мати фінансову свободу. Ще другий варіант, як може виглядати життя, все на початку так само: дитинство, садок, потім з 7 до 19 школа, вищий учбовий заклад з 19 до 24, і після 24 ви маєте роботу, яку ви любите, плюс інвестиції і плюс отримуєте міні-пенсії.
Тобто якісь виплати у вигляді дивідендів або відсотків. Далі подивимося, які етапи є шляху до фінансової свободи. Перший рівень – це залежність, другий – платоспроможність, третій – стабільність, четвертий – комфорт, п'ятий – незалежність і шостий – достаток. І далі по кожному з пунктів ми пройдемось більш детальніше. Отже, перший рівень – це залежність, коли ми від когось залежимо, причому на всі там 90-95%, а може і на всі 100%. Рівень, на якому ми покладаємось на когось фінансово або маємо борги. Ми залежні, іноді це просто певний етап нашого життя. Ми тільки вступаємо в доросле життя, а наші батьки все ще нас підтримують. В деяких випадках ми маємо хлопця або дівчину, і дівчина або жінка, уже дружина, завагітніла і йде в декрет, так сказати, і всі полагаються тільки на доходи однієї людини, тобто чоловіка, мужа, хлопця. Якщо ви на цьому рівні, то що варто робити на рівні номер 1? Це якщо ви не працюєте, зосередитись на розвитку джерела доходу. Якщо ви мало заробляєте, подумайте про зміну галузі, навчання та переговорити про зарплату з роботодавцем і сказати: ей, може ви мені піднімете все ж таки зарплату, бо мені не вистачає. Якщо ні, ну то може змінити краще роботу на вище оплачуєму. Якщо у вас є борги, то треба з ними боротися, і найперше це з тими, які під самий більший відсоток. І працюйте зі своїми переконаннями, тобто, що вас сюди привело, де ви зараз є і хто в цьому винний. Завжди пам'ятайте, що самі ви завжди доходите до того місця, де ви є, і вибиратися потрібно вам. Що ви робили раніше, що ви сюди попали, і що вам тепер потрібно зробити, щоб з цього місця вийти або з цієї ситуації вилізти. І дуже важливо, що з цього рівня вийти найважче, тому що треба почати змінювати своє мислення і змінювати якось своє життя. Тому що попередній тип мислення вас до цього життя довів. Щоб було якось по-інакшому, треба робити щось по-інакшому. Дивно, коли ви робите постійно одне те саме і думаєте, блін, а чого ж результат один і той самий? Другий рівень – це платоспроможність. Ви заробляєте достатньо, щоб покрити свої регулярні витрати, але у вас немає заощаджень. Неочікувані більші витрати були б для вас проблемою. Поламалася машина, як її ремонтувати невідомо, де гроші брати невідомо, хтось захворів, теж де брати гроші, один не працює, що робити. Платоспроможність – це коли життя без боргів, але від зарплати до зарплати. На цьому етапі єдиний дозволений борг – це іпотечний кредит, але ви вільні від споживчих кредитів, тобто у вас немає інших кредиток, там ми за телефон ще не заплатили, платимо постійно якісь відсотки, там ноутбук ми взяли в кредит і ще кухню. Зазвичай платоспроможність можлива в двох випадках. Ви або мало заробляєте, або ви заробляєте достатньо, але витрачаєте дуже багато. Тому що робити, щоб перейти на наступний вищий рівень? Перше, це потрібно навчитися відкладати 10 або 20% від своєї зарплати. Зрозуміти собі в голові одну річ, що якщо я живу там на 20 тисяч гривень чи на 10 тисяч гривень, то якщо я буду відкладати від цього 1000 гривень, тобто 10% або 2000 гривень 20%, то мало що зміниться. На 10 тисяч гривень прожити так само тяжко, як на 9 тисяч гривень. Але можна, і вже у вас буде щомісяця відкладено там якась 1000 гривень або 2000 гривень. І привчити себе до цього, щоб постійно від своїх доходів відкладати по 10 або 20% регулярно щомісяця, щоб не сталося. І друга річ, якщо ви заробляєте достатньо грошей, але витрачаєте їх постійно, то передивитися, куди ви їх витрачаєте. Досить гарним рішенням буде встановити на телефон додаток, який буде рахувати ваш дохід і ваші витрати, і туди будете вписувати кожного дня, де ви куди потратили гроші, і кожного дня скільки вам там звідки прийшло. Особисто сам за допомогою такого додатку навчився скорочувати свої витрати від 300 до 500 доларів. І для мене це був шок, коли я побачив, на що я їх витрачаю. Воно так здається, а там потрачу 10-20 доларів, там потрачу 30, там, і за місяць потім виходить, що у вас досить великі суми уходять. Далі рівень третій – стабільність. На цьому рівні ваш дохід перевищує вашу вартість життя, у вас є заощадження і, можливо, ви вже інвестуєте їх. Цей рівень найчастіше буває, коли ви працюєте повний робочий день і маєте високу зарплату, ви підприємець і ваша компанія вже приносить вам солідні прибутки. Ваша єдина проблема полягає в тому, що ви залежите від одного джерела доходу. Якщо з якоїсь причини ваша компанія потрапляє в біду або вас звільняють, це джерело грошей раптово вичерпується. Що ж варто робити на третьому рівні, щоб перейти на четвертий? Якщо у вас є заощадження, не забувайте їх інвестувати, захистивши від інфляції. Ви можете інвестувати в облігації, ETF, акції, нерухомість, золото. Ви також можете вирішити створити додатковий дохід у формі масштабного бізнесу, яким би ви могли займатися у неробочий час. До речі, масштабний бізнес – це не завжди означає, що ви маєте відкрити мережу супермаркетів якихось огромних. Деколи це може бути введіння Інстаграму, Тіктоку, Ютубу, де ви зможете розповідати людям корисну інформацію, ділитися своїм досвідом. І може це бути ваш масштабний бізнес. До речі, дуже важливо, що на цьому рівні люди найчастіше зупиняються і не тому, що далі буде важко, а тому, що вони попадають в таку ілюзію безпеки. Тобто, коли їм здається, що вже і заробляю я вроді достатньо, і навіщо мені більше напрягатися. Звичайно, я не відпочиваю по 4-5 разів на рік десь там на море. Ну, але в принципі мені вже і так добре, така, так сказати, зона комфорту. І коли я говорив, що на першому рівні це найтяжкіше почати, але можливо, бо у вас є мотивація щось змінити, то на цьому рівні ви вже вийшли із першої зони комфорту і потрапляєте в другу зону комфорту. Тільки тут у вас вже може почати втрачатися мотивація того, що ну блін, уже в принципі мені нормально, навіщо напрягатися, щоб мати все і одразу. Далі четвертий рівень – це комфорт. У вас вже є значні заощадження та кількість різноманітних джерел доходу. Це справжній фінансовий комфорт. Окрім вашої звичайної роботи, ви також маєте різні види інвестицій, можливо, ви пасивно інвестуєте в акції чи ETF, можливо, ви отримуєте дивіденди від компаній, які виплачують дивіденди, Або ви володієте нерухомістю і отримуєте від цього дохід. Один із ваших джерел доходу може бути додатковий бізнес, який ви можете вести в неробочий час. І єдина проблема, яка у вас виникає, це те, що ви витрачаєте на це дуже багато часу. Грошей так само вже вистачає, достатньо вам приходить, але й часу ви так само витрачаєте досить багато. І що ж варто робити на четвертому рівні, щоб перейти на п'ятий рівень? Використовуйте свій капітал і знання, щоб зробити якомога більше джерел доходу пасивним. Якщо у вас є бізнес, вибирайте масштабовані продукти, такі як електронні книги, онлайн-курси, відео тощо. Про що я говорив, що великий бізнес — це не завжди має бути мережа супермаркетів, якихось гіпермаркетів. Це може бути Instagram, TikTok, YouTube, і там ви можете продавати вже себе або свої послуги. Якщо ви вирішили інвестувати, шукайте пасивний дохід, наприклад, орендну плату за вашу нерухомість або дивіденди. Здаєте квартири, отримуєте орендну плату, або інвестуєте в дивідендні якісь акції або ETF і отримуєте дивіденди. Про це в мене на каналі багато відео. І тут дуже важливо, що перехід від рівня фінансового комфорту до справжньої незалежності та життя за рахунок пасивного доходу потребує великих фінансових витрат, а також зміни мислення, більш скромний спосіб життя проти вивільнення свого часу. Рівень п'ятий – це вже незалежність. Ви живете на пасивний дохід, ваш онлайн-бізнес, ваша нерухомість, дивіденди працюють на вас. Вони здатні покрити ваші витрати на життя. Це означає, що ваш дохід більше не залежить від вашого робочого часу або від будь-якої особи чи компанії. На практиці вам не потрібно багато заробляти пасивно, щоб досягти цього рівня, якщо ви обмежите свої витрати на життя. Справжня фінансова незалежність полягає не в багатстві, а в підході до заробляння грошей. І з однієї сторони здається, що це вже пік і куди вже йти вище, але ще є щось, що можна зробити, щоб перейти на шостий рівень, на останній рівень. Що ж потрібно робити? Збільшити кількість джерел доходу та розмір цих доходів, щоб не хвилюватися про майбутнє. Контролюйте свої витрати на життя. Намагайтесь не потрапити в пастку, витрачаючи більше грошей, ніж заробляєте. Інвестуйте свій фінансовий надлишок з думкою про своє майбутнє. Не заробляєте мільйони і витрачаєте мільйони, а думайте про те, що можна гроші накопичувати і далі, навіть якщо ви маєте їх вже досить багато. Бо більшість людей, коли з'явились трішки більше грошей, думають, що вони вже зловили Бога за бороду, як то кажуть, і починають не думати про майбутнє, починають думати, що от так у мене буде завжди і нічого не зі мною не станеться, не з моїм бізнесом, ні з чим іншим. Не замикайтесь на створенні нових бізнесів і проектів. Нарешті робіть те, що вам подобається, і будьте відкритими для можливості заробляти на цьому гроші. Тобто, якщо ви все, що робили раніше, ваш там робота, бізнес і так далі, робили із-за того, що мама колись в дитинстві сказала, що треба навчитися на, не знаю, там, на лікаря або на кухаря, то зараз, коли вже у вас є така фінансова свобода, ви можете, крім того, що у вас гроші вже приходять з різних сторін, з різних джерел, То так само ще можна і заробляти на тому, що вам подобається, якщо ви не почали з цього. Ваше хобі можна монетизувати. Але так само тут є важливий такий момент, що варто мати подушку безпеки у вигляді доходу трошки вище наших потреб. Також варто подумати про майбутнє і захист у разі несподіваних складних ситуацій. Подушка безпеки має бути не на один місяць життя, а найкраще, щоб вона була щонайменше на півроку життя, або на рік, або на 3 роки. Але саме оптимальне — це від півроку до року, щоб ви могли жити, існувати без роботи. Ну і після цього ви переходите на шостий рівень, рівень достатку. В принципі, тут уже нема що про це говорити, вам всього достатньо, заробляєте грошей багато, на роботу ходите мало або взагалі не ходите, витрачаєте для того, щоб заробити гроші, дуже мало часу, більшість працює автоматично. І можете насолоджуватись життям і робити то, що вам хочеться, і то, що вам потрібно. І на кінець хотів би сказати, що вам ніхто не розповість про FIRE. Найважче спочатку, тому багато хто і здається. FIRE – це боротьба за більше і за розуміння, коли нам уже достатньо. До речі, який у вас рівень FIRE на даний момент? Більшість людей не потрапляє до FIRE, тому що вони не можуть пожертвувати, так сказати, зараз своїм часом, собою, а навіщо мені це потрібно, якщо є зараз багато різних спокусливих речей, типу піти десь пивка бахнути, або пограти в PlayStation, або просто потикати в телефон, подивитися якийсь контент, замість того, щоб почати його, наприклад, створювати. Ви також можете пришвидшити свій шлях до FIRE, але це коштує більше часу і більше ризиків. Що таке рух FIRE? Це інтригуюча спільнота людей, які мають на меті якнайшвидше отримати фінансову незалежність і жити на пасивний дохід. Ще люди, які належать до руху FIRE, їх зазвичай називають 30 або 40-річними пенсіонерами, ну тому що їм уже в цей час не потрібно працювати, і вони отримують, так сказати, пенсію у вигляді грошей, яких їм вистачає на своє життя і на подорожі. FIRE означає фінансова незалежність, ранній вихід на пенсію. Financial Independence, Retire Early. До речі, Телеграм не сказав. Ось такий є телеграм-канал Батько Інвестор. Переходьте, підписуйтесь на телеграм-канал. Тут розповідаю, що які я там відео викладав. Зараз сезон звітів, які компанії звітуються, що у них там по результатам. Підписуйтесь, переходьте, підписуйтесь. В описі під відео так само є посилання на телеграм-канал і на мій приватний телеграм, якщо комусь там треба щось написати, відповісти. В телеграмі інформація появляється більш оперативніше, викладаю я там що коли купував, плюс-мінус по яким цінам. Переходьте, підписуйтесь, цікаво буде. FIRE – це не лише про гроші, це про свободу. Якщо вам сподобалось відео, втискайте вподобайку, дзвіночок, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нове відео. На цьому в мене все. Всім дякую, всім па-па, успіху в інвестиціях.